Тарасе, те, що зараз тут ми в студії, зокрема, обговорюємо частково, що взагалі не зрозуміло, яким чином до миру дотична наша угода про рідкоземельні метали, яким чином Віткофф, який постійно їздить в Москву, може там про щось домовлятися. Чи допускаєте ви, що є просто якісь надтаємні, суперсекретні перемовини, які не виносяться в паблік, або все ж таки Віткоффа в Москві трошки водять за ніс?
Ну, в будь-яких переговорах завжди переважає непублічна частина, тому що інакше ці переговори не могли би бути успішними. І тому трек, який на сьогоднішній день розвиває адміністрація Дональда Трампа із росіянами, він має одразу декілька вимірів, і переговори Стіва Віткоффа, очевидно, це тільки мала частина тих домовленостей, які насправді відбуваються. І зрештою тут немає нічого надзвичайного, тому що переговори завжди вимагають тиші, от особливо з таким досвідченим воєнним злочинцем, як Володимир Путін.
Та, але у той же час ми від американців найбільше чекаємо допомоги в тому, щоб вони змогли якимось чином приборкати агресора. А тут, Тарас, ми бачимо, що всі останні тижні вони стали максимально трагічними для нас, хоча самих терористичних атак росіян вистачало, але в нас Кривий Ріг, Суми, все одне за одним. І я дивлюсь, що аналітики вказують на те, що це все не випадковість. Не треба думати, що ось вони просто там били, наприклад, по військовим, як вони кажуть, що все продумано до дрібниць, і це їхня така тактика та терору, залякування, ну і, звісно, щоб зробити максимально боляче українському суспільству. Чи це, скажіть нам, як військовий, схоже на оцю ворожу тактику росіян?
Росіяни не відходять від тактики терору мирного населення, починаючи від 2014 року. І тому нинішні атаки варварські, які здійснюються проти українських міст з великою кількістю цивільних жертв, в першу чергу спрямовані на залякування наших громадян. І по-друге, у випадку з Сумами ця атака спрямована на створення так званої буферної зони, яку Росія намагається реалізувати протягом останнього часу.
Ви згадали про буферну зону, це було прокоментовано якраз тільки вже в нашому, геть іншому контексті. Народний депутат Роман Костенко сказав, що наша операція нині на Білгородській області, тепер її головна ціль і завдання – це відтягування сил Збройних сил Російської Федерації країни-агресорки із Курщини і не тільки. Чи настав час, Тарасе, чи ще зарано говорити, чи це вдається, враховуючи, що президент Зеленський говорив, що і Харківщина, і Сумщина в цілому під ризиком чергового великого наступу росіян?
Ну, давайте так казати, ризик цього наступу зберігається протягом тривалого часу, але на сьогоднішній день відсутні наявні резерви у противника для того, щоб цей наступ відбувся найближчим часом. Те, що каже президент і главком, це є попередження. Попередження того, що росіяни мають такі плани, очевидно, такими є перехоплення української розвідки, яка працює, як завжди, дуже ефективно, і вона надає перевірену інформацію. Але ми бачимо, що в даний момент українське угруповання, яке знаходиться на території Курської області, воно повністю виконує своє завдання, воно не дає противнику сконцентрувати достатню кількість резервів для початку нового наступу. Втім, операції противника наступального характеру тривають сьогодні на півночі Харківської області, зокрема в районі міста Вовчанськ, Вовчанські хутори, і східніше в районі міста Куп'янськ, який противник активно намагається взяти під свій контроль від 2023 року. Тому безперечно виключати того, що за деякий час противник сконцентрує потрібну кількість своїх військ для початку нового наступу і на Харківщину, і на Сумщину ми, безперечно, не можемо. Тим більше, що перехоплення показують, що активно до цього використовується, в тому числі і свіжомобілізовані російські військовики, які не отримують належної воєнної підготовки, а так звана експрес-підготовка, яка може тривати тиждень-два, і в тому числі так звані каліч-полки, як їх називають самі російські медіа, які складаються з російських військових, які мають серйозні поранення, в тому числі інвалідність, ампутації, їх кидають на, скажімо так, на убій в першу чергу задля того, аби забезпечити просування наступних підрозділів противника. Але здебільшого наступальні дії противника здійснюються невеликими, скажімо так, кількістю підрозділів. В першу чергу ми говоримо так, що в зоні відповідальності наших бригад противник атакує невеликими силами, часто це відділення, взводи, роти.
Про посилення наше, Тарасе, запитаю вже наостанок, тому що не треба думати, що українська армія не розвивається, не вдосконалюється і, звісно, не посилюється. Сьогодні стало відомо, що в Нацгвардії створили два корпуси. Пам'ятаємо, що Збройні сили України давно було оголошено, що переходимо на корпусну систему. Два корпуси на базі Азову і на базі Хартія. Тобто очолює один корпус командир бригади Азов Денис Прокопенко та командир бригади Хартія Ігор Оболенський. Ясна річ, що під час таких інтенсивних боїв, продовження повномасштабної війни, створювати щось нове, вдосконалювати – це украй важко, тому що там насправді титанічна робота для того, щоб ці корпуси створити. Але чи є якісь дуже конкретні очікування, можливо, впродовж цього року, Тарасе, як себе ці корпуси мають проявити на фронті?
По-перше, ідея створення корпусів не нова, вона вперше була висунута ще до початку повномасштабного російського вторгнення. Те, що дійшла можливість зараз почати реалізовувати цю ідею під час широкомасштабної війни, в цьому насправді нічого немає. Тому що багато збройних сил під час воєнних конфліктів можуть проводити воєнні реформи, в тому числі пов'язані зі створенням нових, більш крупних підрозділів. Крім того, масштабування вже успішних українських бригад, зокрема згаданих вами і Азова, і Хартії, і 3-ї штурмової бригади, і інших, і доведення їх до рівня корпусу, вона дає дуже великий результат, тому що таким чином збільшується, масштабується вже успішний досвід на відповідних командирів, які тепер поширюються на нову корпусну систему. Немає жодних проблем здійснювати подібні укрупнення під час війни, тому що війна вимагає від нас змін, як то кажуть, або змінюється, або помри. І тому подібні приклади, навпаки, наочно доводять те, що Збройні Сили України не стоять на місці, і вони ефективно розвиваються, будуть масштабуватися до рівня корпусів і інші підрозділи. На жаль, я не можу з зрозумілих причин коментувати хід формування цих корпусів, але там все відбувається відповідно до затвердженого главкома графіка.
Почули. Дякуємо, Тарасе, за те, що долучився до нашого ефіру. Дякуємо за роз'яснення. Друзі, з нами на прямому зв'язку був майор, начальник групи зв'язків із громадськістю відділу комунікації командування сил ТРО Тарас БЕРЕЗОВЕЦЬ. Ну і, звісно ж, нагадую, що в студії разом із нами експерт із конституційного права Богдан Бондаренко. Хоча, Богдану, я і сказала, що будемо говорити вже не стільки про Конституцію, хоча там теж дуже багато якраз прописано про те, що би мали робити українці, але про українське суспільство. Я нещодавно викладала в себе в соціальних мережах ролик, а їх мільйони. Це коли хлопці у Львові питають, які території українські окуповані.
Угу.
На цей раз він сказав, ну саме він сказав, бо були інші, які я дивилася, він сказав, що Волинська. Я подумала, клас, добре, що він знає, що Волинська область, бо є ті, хто кажуть Луцька область. Полтавська, щось назвав про Донецьку область. Ну, це був просто жах, та? Тобто це молодик зі Львова. І таких історій багато. Днями після Сум ми бачили історію, коли молоді хлопці слухали російську мову і говорили так, а що ви нам зробите? Та? І от таких історій, які показують, що у нас от направду прям, ну, чимало таких історій, де люди відірвані від війни. Не знаю, це, напевно, історія навіть не про те, читаєш ти чи не читаєш новини. Ти просто виглядаєш в вікно чи не виглядаєш.